Вітаю, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі Орхідеї і не тільки. Сьогодні відео про полив. Є декілька питань, і я вирішила зняти відео. Значить, перше питання було по поводу, зараз я вам покажу ось цієї орхідеї з кашпо, як я її поливаю. Взяла орхідейку, поклала в <laughs> літрове відеречко і просто проливаю зверху. Ось. Спосіб такий утримання цієї орхідеї хочу показати. Значить, гляньте, коріння раз, новий корінець лізе два. Значить, квітконоси я не обрізала, тому що з тих пір, як я їх сюди пересадила, зверніть увагу, видно, щоб було видніше, іде квітконос на цій гілочці, і ось знизу теж, ось він теж іде. Листя, ну, дуже класне. Гляньте, тургор класний, рослині подобається і посадка, <laughs> і посадка, і полив. Так я поливаю, ну, дивлюся по корінцях. Підсихають і замочила. Далі, що я ще хотіла показати вам, показати орхідеї. Це оціночки. Оціночки орхідей. Орхідея, яку я не хотіла обрізати, так мені подобається вона. Теж зверніть увагу на стан листя. Ну, розумієте, да? Тобто пружинить, воно не слабке ні разу. Орхідеям теж сподобалося все. Значить, після того, як їх придбала, декілька днів адаптувалися, потім пересадила. Один раз я за цей період їх поливала водою, ну, майже звичайною. Я живу у приватному будинку і є можливість набрати дощової води. Навіть коли морози на дворі, да, все позамерзало, у мене є в гаражі 200-літрова бочка з водою, чоловік мені наносив, тобто я поливаю тільки дощовою водою. Значить, орхідеям подобається все. Листя класне, коріння, зверніть увагу, теж все добре. Далі хочу показати вам Хочу показати вам орхідею. Теж була, знаєте, така розмова в коментарях, правильно сказати, зараз. Отримала я орхідею в кокосі. Зараз я ближче. Отримала орхідею в кокосі, зробила пересадку, і було питання, ну, розмова. Жіночка отримала орхідею, катлею, і десь вичитала, що буває в орхідеї сороконіжка, і вона вирішила теж свою відкрити, і там теж з'явилася сороконіжка. Дуже випотрошила, скажімо так, катлею, а катлеї цього не люблять. Як робити так, щоб і шкідників не було, і орхідею не потрошить? Тому що дивіться на результат. Значить, коли я отримала цю орхідею 19 декабря, сьогодні у нас 27. 27. Був лише ось оцей такий, знаєте, хороший ростик. Він був трошки менший, ну, підріс. І трошки викльовувався ось оцей. Згодом з'явилося ось ще один. Зараз я трошки збільшу, дивіться, який гарнюній. І он ще один внутрі. Це не корінець, це росточок. Я думаю, боже, як нравиться цій орхідеї в мене, якщо вона вже був один, а тепер ще три вилізло. Ні, ніфіга, дивіться, тут у мене ще є. Зараз я вам, підождіть, щоб було видно. Дивіться, ще один ось претендент. Ой, щоб було видно. Дивіться. Тобто, із-за того, що я її не безпокоїла, а пересадила в кокосі, орхідея не стресанула ні разу, і вона себе почуває дуже-дуже добре. Для того, щоб бути, скажімо так, спокійним, наверное, можна, ну, я двома способами пользуюсь. Если там, не знаю, <laughs> чуйка, чи як це називається, либо Актара, либо Магнікур. І туди, і туди я додаю, я дуже люблю, от мені подобається ефект від дігтярного мила. Ну, не люблять його насікомі. Не знаю. Очень класно работає дігтярне мило. Либо в Актару. Розвели Актару, там, по-моєму, пакетик на 10 літрів. Висипали, розмішали, постояло декілька хвилин, добавили дігтярного мила і замочили орхідею. Замочили і скільки там, минут 20 постояла орхідея замочена, ви собі достали і, ну, протряхло, <laughs> положили, щоб вона трошки просохла, да, щоб не зачвакотіло. Протряхла і садите. Не знаю, ну, ця посадка, як ви пам'ятаєте, да, тут <clears throat> всередині горщик.
Ну, не знаю, я бачу позитив. Я не бачу, що орхідеї не сподобалося. Посадка сподобалася орхідеї. Дуже класно сподобалось, тому що якби не сподобалося, не було б так їй комфортно, не було б скільки ростів. Вона б і засушила би гарненько, а тут мало того, що все продовжується, так ми ще й <laughs> радуємо новими. Ще одна катлея була в сфагнумі. Ростик, ось я вам зараз покажу. Дивіться, тут був чорненький. Відео я прикріплю в описі. Дивіться, все добре. Все добре, орхідея собі почувається дуже чудово, росте, тургор є, все чудово, корінці, гляньте. О, видно. Тобто я її теж не потрошила, я її обробила, посадила, все. Зачем їх потрошить? Так, вроде все розказала і про інтересну посадку в кашпо, і про катлею. Значить, вода дощова. Це не грязюка, це є такий класний препарат, мені дуже він подобається, азотофіт. Значить, що він робить? Він стимулює кореневу систему, він підвищує імунітет. Ну, ось після того, як я купила реанімашки, я поливала один раз чистою водою, і ось другий раз я поливаю з азотофітом, з добавкою. Тобто є фасовка 30, є 150, є 35 грам, а є 15. Мені подобається 15, він розводиться на 5 грам, на 5 літрів води. Ну, мені якраз нормально пролиті мої цвіти, квіти. Значить, ним я обробляю не тільки орхідеї. Класна орхідея, хоча це скудно для неї. Це не її квітування. Вона квітує таким, знаєте, сумасшедшим каскадом. Ой. Є квітконоси, повипускала. Но я можу контролировать температуру и влажность. Я не можу контролировать свет. У нас тушать свет. Толумнія, до речі, толумнія на блокі. Теж береш, просто замочив на декілька хвилин. Вона набралася і собі почепив. Нічого не треба не макати, нічого. Вона не бере. Тобто блок помістили в воду, зараз блок напитає води, сфагнум набере води, скільки треба, і я її почеплю, все буде нормально. Теж в этом азотофіті, ну, пісня, а не препарат. Ой.
Класно попускали квітконоси. Ну, все позастигало. Чекай. На дворі пасмурно. Ну, не буду ж я їм свічки палить квітам. Вони їм не допоможуть просто. Так, по поводу азотофіта. Азотофітом я поливаю, забула, як називається, господи, цитрус. Це у мене кумкват має ось. Осипається дуже багато. Такий рясний був, нема сонця, нема, мало сонця, осипається все. Все було, все посипалося. Лимон. <laughs> Ще один залишився, той вже поїли. Теж підливаю азотофітом. Аденіуми теж люблять дуже азотофіт. Там коріння напивається, воно прям росте, ну, міцніє, дуже класно, міцніє від азотофіта. Тобто раз на місяць азотофіт дуже класно. Гібіскуси теж. Да, зараз грудень. Я не кормлю які-то там калійними добривами. Я даю трошки вітамінчиків в вигляді азотофіту. Тобто збагачую імунітет, щоб рослина, вона хоче їсти і зимою. Не так багато, але вона повинна. Ну, я свої кормлю. Чорна орхідейка моя проснулася. Це та орхідейка, яка була, якщо пам'ятаєте, з цвіллю. Обробила я її перекисом. Дивіться, все добре. Все добре. Положила угольок, прибризую її, все нормально. Думала, тільки ця проснулася. Ні. У мене ще одна є морковка. Дивіться. Попросипалися. Попросипалися. Ну, значить, все добре. Значить, все добре. Будемо жити. Ну, вроді би все розповіла. І по поводу цікавої посадки, і по поводу катлей, по поводу полива теж розказала. До речі, дивіться, декілька хвилин і воно вже. Ой. Все, досить, зараз стече. Таку почіплю. Зараз стече і почіплю на місце. Тобто нема нічого страшного в тому, щоб садити на блок. Цікаво, класно, прикольно. У мене колись були дітки з цього фаленопсиса, з білого. То я теж чудила на блок, потім дарувала. Знаєте, дітка така, місяців 5 було дітки, і вона зацвіла на блокові. То я їй пішла до подруги, подарувала, було, звісно, красиво. Прикольно. Так що так.
Всім рада. Свято наближається. Всім миру, всім здійснення бажань. У нас сьогодні одне бажання. І дай Боже, щоб воно збулося. Всім рада, бувайте здорові і до наступних відео.